Якщо вам не до вподоби осіння пора року, завжди згадуйте про них. Бо навіть тоді, коли погода вередує, вони на вулицях. Вони виходять на роботу ще до світанку, щоб місто прокинулося чистим. Іноді навіть під шепіт дощу. З віниками, граблями в руках вони невтомно прибирають опале листя, перетворюючи осінній безлад на порядок. Їхня праця непомітна, але саме завдяки їм Харків дихає чистотою, навіть у негоду. Мова про двірників – справжніх героїв міських вулиць. Ось як вони тримають варту чистоти у Новобаварському районі.
Наша робота, особливо восени, потребує системності та щоденної уваги. Зараз наші бригади активно працюють на прибудинкових територіях, в зелених зонах та впродовж вулиць, аби листя не накопичувалось та не створювало незручностей мешканцям. Наприклад, за день Новобаварська філія прибирає понад 150 метрів кубічних опалого листя за день. Щодня усе чітко плануємо. Працівники зранку виходять на свої маршрути. Для цього ми використовуємо для нашої роботи повітродуйні пристрої, а також працюємо і звичайними віяловими граблями. Після чого збираємо все у купи, спецтехнікою вивозимо та утилізуємо. Така щоденна робота дозволяє підтримувати чистоту та порядок в районі навіть у найактивніший період осіннього сезону.
Щоденно працівники комунального підприємства «Шляхрембуд» системно працюють як і на прибудинкових територіях, так і упорядковують дороги, вулиці. Роботи багато, тому що сезон якраз опале листя, змет. Наприклад, за минулий тиждень по місту було зібрано більше 10 тисяч кубометрів опалого листя. На дорогах за минулі 3 доби десь близько 500 кубометрів було зібрано змету. Тому, як бачите, працюємо дуже швидко, щоб не створювати проблемні зони і одночасно прибираємо, охоплюємо всі об'єкти. Зайвим не буде нагадати, що опале листя не можна спалювати. Це більше стосується, звичайно, приватного сектору, тому що там господарі вже самі прибирають у своїх дворах. Тому треба сказати, що це ж адміністративне правопорушення, за це є штрафи. Ми ж всі хочемо жити в чистенькому середовищі, а оцей дим нам зараз ні до чого. Давайте будемо свідомими, відповідальними. Ми піклуємося про чистоту, для нас це важливо, і тому хочеться закликати всіх також піклуватися про чистоту навколо себе. А ми, в свою чергу, робимо, щоб наші двори, дороги, вулиці були чистими, затишними у кожну пору року.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.